Отже, місяць може бути наповнений такими гнітючими якимись думками. Вам може бути неприємно від якихось ситуацій. Ви можете почуватись розчарованими, подавленими. Можливо, щось не вдалося так, як ви хотіли. Ви відчули, що якусь поразку, у вас було відчуття поразки. Можливо, ви зіткнулися з якоюсь ситуацією, де хтось вас обійшов, переграв, забрав вашу ідею, вкрав, обманув, чи якась підлість, і вам від цього неприємно. Тому старайтеся остерігатися таких ситуацій, будьте обережними, слідкуйте за вашим оточенням, щоб вони не скористались якимись вашими слабкими сторонами. Як порада на цей період? Трійка жезлів. Трійка жезлів вам радить не зациклюватися на цих емоціях негативних, на поразках. Це все є досвід. Використовуйте свої сильні, слабкі сторони, використовуйте ваш негативний досвід, це завжди найкращий досвід, який найкраще відкладається в пам'яті. І ви вже наступний раз не повторите ці помилки. І дивіться сміливо в майбутнє. У вас мають бути якісь амбітні плани, якісь бажання, якісь цілі. Для цього потрібно якісь рішучі, сміливі кроки. Плануйте все, беріть відповідальність, проявіть ініціативу, домовляйтеся, втілюйте в реальність якісь ваші творчі ідеї. Оцініть ваші плюси, мінуси і рухайтеся до ваших цілей. Отже, я бажаю вам подолати усі труднощі, щоб у вас все було гаразд. Ставте лайк, вподобайку, якщо вам сподобалось, і зустрінемось в наступному відео. Раки, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в листопаді, які основні події будуть вас чекати. І візьмемо пораду від карт, як краще себе вести, як краще реагувати на ці події, що вам допоможе. Отже, дивимося. Основними подіями місяця двійка жезлів і порада від карт дев'ятка пентаклів. Отже, основними подіями місяця може бути те, що у вас будуть якісь нові цікаві задумки, якісь нові проекти, якісь нові творчі ідеї, бажання, і ви захочете активно їх втілювати. У вас можуть з'явитися якісь нові амбіції, ініціативи, і ви будете шукати шляхи їх впровадження. Тобто це не просто ідея, це вже якісь конкретні кроки до її втілення. Ви будете прицінюватися, десь шукати якусь інформацію, як вам краще це зробити. Наприклад, якщо це якийсь проект, то ви можете шукати гроші на це, ви можете оцінювати